Гештальт-терапія виділяє наступні механізми або способи переривання контакту. Це злиття, конфлюенція, інтроекція, проекція, ретрофлексія, дефлексія, профлексія, еготизм та обезцінення. Всі вищеназвані психологічні механізми допомагають людині адаптуватись або це є способи творчого пристосування до світу, до середовища. Взаємодіючи з клієнтом, гештальт-терапевт контактує із тими психологічними механізмами, які присутні у клієнта. В свою чергу клієнт взаємодіє з тими механізмами, які транслює психотерапевт. Тому під час сеансу дуже важливо зрозуміти, який механізм переривання контакту обслуговує той чи інший дефіцит потреби. Зазвичай аналізують ту фігуру, яка є неусвідомленою, і ту фігуру, і ту потребу, яка усвідомлена, про яку говорить клієнт. Часто клієнти свідомо вибирають говорити про щось одне, проте несвідомо транслюють зовсім інші потреби, зовсім інші дефіцити, зовсім інший голод. Будь-який механізм переривання чи формування контакту говорить про те, що завдяки ньому людина якось організовує взагалі взаємодію з світом, з середовищем, і ця взаємодія має певну специфіку. У кожного способу є свої такі маркери, по яких можна зрозуміти, як він проявляється, як він виглядає і як може терапевт почуватись в контакті з клієнтом, у якого ключовим є той чи інший спосіб. Я спробую виділити якісь ключові ознаки, по яких можна зрозуміти, що проявляється той чи інший механізм. Перший спосіб організації контакту, про який я би хотіла поговорити, це конфлюенція або злиття. Якщо цей спосіб є домінуючим у клієнта і якщо він є патологічним, то клієнт буде проявляти певні симптоми. Такий клієнт він зазвичай не здатен виділити фігуру контакту або фігуру своєї потреби. Що це значить? Це значить, що такий клієнт не знає, чого він хоче. Зазвичай такі клієнти приходять на терапію, не знаючи, про що їм важливо попрацювати. Вони не дуже розуміють свої потреби, вони не дуже розуміють і розрізняють свої почуття, і вони сильно залежать в цьому від іншої фігури. Зазвичай такий клієнт, він відчуває і безсилля, і безпомічність, і у нього досить розмиті його власні границі по відношенню до того, як він себе уявляє, як він себе почуває, що він транслює. Якщо такий спосіб організації контакту, як конфлюенція, присутній у клієнта, швидше всього цей спосіб якось засвоївся у його минулому, у його контакті з рідними, з батьками, в стосунках з друзями. Це означає, що його середовище і його минуле життя створювали обставини, де інші механізми не могли сформуватись. Це також свідчить про те, що у житті людини був певний психологічний симбіоз з кимось домінантним, значимим, хто все знає, хто все може, хто вирішує за людину, хто опікає людину, і створює обставини, де людина, в принципі, не дуже добре розбирається в собі.
В такі моменти якраз і блокується можливість формувати границі, а отже можливість розвивати своє я, своє селф, робити усвідомлений вибір, відчувати себе, розуміти, чого людина хоче в житті. Найбільша пастка з позиції психотерапевта в такі моменти – це повестись за конфлюенцією клієнта і стати для клієнта тою фігурою, яка за нього щось знає, вирішує, може і в цілому будує контакт саме так, де, по суті, клієнт не тестує свої границі, а продовжує їх далі психологічно розмивати, залишатись у певній невизначеності, певному незнанні себе. Я інколи це називаю така тепла ванна психологічна, з якої людина не хоче вилазити, не хоче дорослішати, не хоче брати відповідальність, не хоче пізнавати себе і взагалі щось вирішувати в цьому житті. Отже, якщо клієнт має патологічну конфлюенцію, то швидше всього він, метафорично кажучи, заражає нею психологічно і терапевта. Такий терапевт йому буде складно теж зрозуміти, про що клієнт говорить. Терапевту буде складно зрозуміти інтерес клієнта, його потреби, його запит. Тому тут дуже важливо, щоб сам терапевт дуже добре міг обходитись з власною конфлюенцією, міг швидко з неї виходити, мав чіткі границі, чітко звучав, розумів, що відбувається з його почуттями, з його переживаннями, міг досить гнучко наближатись і займати дистанцію в комунікації з клієнтом. Тому що при конфлюенції дуже важливо проявляти здорову агресію, можливість дистанціюватись, фруструвати і взагалі почуватись досить вільно, не залипати в контакті з клієнтом. Другий механізм організації контакту називається інтроекція. Інтроекція – це спосіб уникнення, в основі якого лежить бажання підтримувати контакт завдяки певним інтроектам, шаблонам поведінки, формальностям, автоматизмам, правилам по відношенню до себе і до інших. Зазвичай інтроектований клієнт, він приходить на терапію з певними очікуваннями. Він намагається організовувати контакт з терапевтом по певних правилах, які він десь почув, почитав, побачив. Такий контакт буде достатньо формальним, шаблонним, беземоційним, неспонтанним, вимушеним. В такому контакті може бути багато примусу, шаблонів, рамок, інструкцій. У випадку, якщо терапевт спокушається на інтроекти клієнта і починає намагатись відповідати тим очікуванням, тому правильному образу, тим нав'язаним правилам, тим шаблонам і формальностям, які мучать самого клієнта, то такий терапевт потрапляє у пастку. Ця пастка полягає в тому, що він, по суті, не може проявлятись таким, як є, і намагається в контакті з клієнтом бути хорошим, бути правильним, відчувати тільки правильні почуття, транслювати тільки щось правильне. А зона розвитку клієнта якраз полягає в тому, щоб дозволити собі трохи розширити свої жорсткі рамки себе, ті рамки, у які він себе чомусь загнав, тому що цей механізм не просто так сформувався у клієнта. Дуже важливо зрозуміти і усвідомити, що було таке у минулому клієнта, що спричинило патологію саме інтроекції як способу уникнення або способу переривання контакту. У випадку з інтроекцією дуже важливо і корисно буде для клієнта усвідомити свої обмеження Ті обмеження, які виникають від надмірних рамок, від надмірної формальності в його контакті з іншими людьми. Підтримати ту його частину, яка жива, яка може відчувати, яка може бути слабкою, якій не потрібно нічого контролювати і яка може проявитись такою, яка вона є, не ідеальною. Це можливо тільки тоді, коли терапевт сам дуже добре розуміє свої власні інтроекти, помічає свою власну інтроекцію і здатен сам продемонструвати певну свою свободу і спонтанність. Зазвичай клієнти, які приходять саме з інтроекцією, як з механізмом, який властивий саме їм, вони формулюють запит досить формально, шаблонно, вони звучать досить неживо, штучно навіть. В такому запиті мало емоцій, це досить беземоційний запит. Третім важливим способом організації контакту в гештальтерапії є проекція. Зазвичай за проекціями уже є якась фігура потреби. Клієнти, які приходять на сеанс, уже приблизно знають, що вони хочуть, проте є одна проблема. Зазвичай вони присвоюють свою потребу іншим або проєктують свій запит на інших. В самому контакті з терапевтом це може звучати по-різному. Це може звучати так, ніби задоволення потреб клієнта залежить від якихось інших значимих людей для клієнта. Тобто такий клієнт схильний до проєктування своїх власних потреб на інших, думаючи, що певні психологічні якості, ресурси, якісь інші характеристики є у інших людей, але не у клієнта. Відповідно, ті неусвідомлені потреби, які важливі для самого клієнта, він буде проєктувати на психотерапевта. Основний ризик для психотерапевта в такій ситуації – це бути зараженим проекціями клієнта. Якщо психотерапевт помічає, що він починає у своїх питаннях вкладати якийсь досвід чи зміст, який не стосується клієнта, то швидше всього він уже щось проєктує і транслює це через питання, через інтервенції до самого клієнта, що вже тривожний дзвіночок. Тому дуже важливо, щоб сам психотерапевт розбирався у своїх власних проекціях, присвоював їх собі, не відщеплював свій власний досвід і не перекидав їх на іншого, ніс відповідальність за свої власні проекції, помічав власні потреби за цими проекціями. Тоді і у клієнта є шанс розібратись зі своїми проекціями. Тема проекції у психотерапії дуже глибока і складна. Проте, якщо звернути увагу на саму комунікацію безпосередньо, основними комунікативними маркерами того, що клієнт знаходиться в проекціях, є фрази клієнта «Я знаю, що ви про мене думаєте». Коли клієнт вважає, що він знає про думки, почуття, ставлення терапевта. Також це такі слова, як «Я знаю, що ви мене покинете. Я знаю, що я вам набрид. Мабуть, ви відчуваєте злість. Мабуть, ви вважаєте, що я недостатньо розумний». Найчастіше це буває, коли терапевт робить якісь паузи в комунікації, коли клієнт на фоні паузи починає припускати, що відбувається, фантазувати, доповнювати якимись своїми інтерпретаціями реальності, через яку ми бачимо, що присутні певні проекції. За кожною проекцією лежать певні страхи, очікування, перестороги. І дуже важливо насправді зрозуміти, яку насправді функцію ця проекція виконує в реальності клієнта.
Ще один відомий психологічний механізм з гештальт-терапії – це ретрофлексія. Зазвичай клієнти, у яких проявляється ретрофлексія, знають, чого вони хочуть, і навіть виділяють і озвучують потребу. Проте адресат цієї потреби заблокований. А точніше, заблоковані якісь емоції, переживання, імпульси, які би хотіла людина направити в зовнішній світ. І цей імпульс розвертається на саму людину, на самого клієнта. Зазвичай ретрофлексивні клієнти, вони поводяться досить закрито, часто можуть мовчати. Затримують будь-які емоції, будь то агресія, сором, провина чи страх. Може здатися, що вони почуваються абсолютно самотньо, навіть у контакті з своїм психотерапевтом. Складається враження, що в процесі сесії вони ніби закриті в якусь свою внутрішню систему, не проявляючи почуттів, часто контролюючи себе, надто стримуючи себе, як на емоційному, так і на тілесному рівні. В комунікації вони можуть проявлятись досить сухо, беземоційно і раціонально. Найскладніше завдання для гештальт-терапевта у роботі з ретрофлексією – це розвернути оцей імпульс назовні, у контакт, у взаємодію. Тобто намагатися розкрити клієнта і розрядити ту напругу, яку він собі накопичує. Зазвичай ретрофлексія має окрему специфіку з кожною емоцією. Клієнт може подавляти страх, сором, відчуття провини, злість. Наприклад, коли клієнт подавляє злість, він часто може стискати кулаки неусвідомлено, або м'язи щелеп, або ж постійно хмуритись. Часто люди, у яких присутня ретрофлексія почуття провини, схильні до автоагресії, до розладів харчової поведінки і у найгіршому випадку до суїцидів. Якщо ретрофлексія носить хронічний характер, тобто коли людина досить довгий час подавляла свої емоції, залишала себе на самоті зі своїми переживаннями, нікуди не утилізовувала ці імпульси, то часто у такої людини просто такий тілесний панцир, перенапруга, гіпертонус. І з часом у людини, у якої надто сильно проявлена ретрофлексія як спосіб організації свого контакту, починає проявлятись психосоматика, хвороби і інші труднощі зі здоров'ям. Часто гештальт-терапевт може помітити, що в його контрпереносі, який з'являється на клієнта, неусвідомлено починають проявлятись теж якісь ознаки ретрофлексії. Наприклад, починає з'являтися якась тілесна напруга, болить голова, болить горло, перенапруга в м'язах. Психотерапевт може помічати, як він стає більш закритим, як йому складно виражати свої емоції прямо, звертатися прямо до клієнта. Цей психологічний механізм, як і всі інші, має свою передісторію в клієнта. Часто так стається, що дітям не дозволяють проявляти свої емоції в сім'ях. Діти не відчувають опори і безпеки для того, щоб говорити про свої емоційні стани. Починають їх контролювати, подавляти і стають все більш закритими і самотніми відносно тих переживань, які у них накопичуються. Тому основна рекомендація для психотерапевта, який працює з ретрофлексивним клієнтом, це залишатись максимально емоційно відкритим, здорово провокативним, пробувати прояснювати.
Наступним механізмом або способом організації контакту є дефлексія. Основна специфіка клієнтів, у яких переважає дефлективний спосіб організації контакту, є те, що вони зазвичай приходять на сеанс з дуже великою кількістю запитів. Терапевт може почути не один запит і не одну фігуру потреби, а декілька потреб водночас. Тобто зазвичай клієнт з дефлексією уже знає, яка його потреба, проте та кількість потреб, яку йому важливо задовільнити в одиницю часу, настільки велика, що енергія не зосереджується на жодній з цих потреб. Зазвичай так буває через високий рівень тривоги або інших емоцій, які не дозволяють клієнту зосередитись в певну цілісність і подачу запиту. Дефлексію ще можна порівняти з таким способом розпилення енергії клієнта, коли він не здатен зосередитись на чомусь одному і швидко змінює тему. Як тільки терапевт намагається його зосередити на чомусь одному, швидше всього такий клієнт буде перескакувати на щось інше, зажартовувати, розказувати анекдоти, говорити про погоду. Інколи такі клієнти починають швиденько візуально вишукувати щось на стіні, щось на шафі у терапевта, переводити енергію і усвідомлення в інший напрямок. Зазвичай дефлективні клієнти, вони досить швидкі і за ними важко встигнути. Як тільки терапевт намагається зосередитись на одній з важливих фігур контакту, такий клієнт зазвичай швиденько відводить його вбік. Зазвичай в досвіді клієнтів, у яких проявляється дефлексія, не було можливості нормально зосереджуватись і фіксуватись на чомусь одному. Через це у них присутній певний не те що дефіцит уваги, а певний спосіб взаємодії зі світом, у якому вони постійно поспішають, постійно переключаються з однієї фігури сприйняття на іншу фігуру сприйняття. Через це якраз і не формується ключова фігура. Контакту з усвідомленням основної своєї потреби актуальної не стається. Основна специфіка роботи гештальт-терапевта з такими клієнтами – це дати дозвіл такому клієнту призупинитись, розглянути і подивитись на ті процеси, що він транслює в комунікацію, як вербально, так і невербально. Зазвичай дефлексивні клієнти взагалі майже не дивляться і візуально не тримають контакт. Їм дуже складно тримати візуальний контакт. Інколи у них присутня значна жестикуляція, міміка. Часто вони проявляють більше експресії для того, щоб відволікти терапевта від якихось значимих тем і потреб. Зазвичай гештальт-терапевт, у якого домінуючим механізмом є в самого дефлексія, йому робота з такими клієнтами може бути складною, тому що основна специфіка роботи з такими клієнтами – це здатність витримувати велику дозу напруги емоційної, бути терпеливим, спокійним, заохочувати клієнта зосередитись та сформулювати однозначний запит. В моїй практиці дефлексивні клієнти – це клієнти, які люблять під час сеансу відповідати на телефонні дзвінки, продовжувати переписуватись по робочим питанням, розказувати різні історії, які не стосуються сеансу. Тобто так стається, що вони неусвідомлено не присутні в самому контакті сеансу, їхня психологічна енергія і їх психологічне збудження скрізь, тільки не на сеансі.
Ще один цікавий спосіб переривання контакту своєю потребою є профлексія. Профлексія – це такий спосіб, в основі якого лежить бажання зробити іншим те, що насправді очікуєш, щоб зробили інші тобі. Зазвичай він проявляється так, що людина пропонує іншим те і робить іншим те, чого насправді не вистачає їй самій. Наприклад, вона турбується про інших, насправді хоче турботи. Наприклад, вона дуже хоче, щоб хтось їй подарував подарунок, проте вона цього не усвідомлює і дарує подарунки іншим. Або, наприклад, їй дуже страшно бути покинутою, і вона намагається підібрати всіх покинутих тварин і принести їх додому. Насправді, в основі профлексії є ще певна роль рятівника, коли людина намагається запропонувати і зробити для іншого те, що насправді дуже чекає і хоче, щоб зробили відносно неї. У клієнтів, у яких проявлений механізм організації контакту як профлексія, дуже цікаво будується контакт. Вони часто порушують ієрархію у клієнт-терапевтичних стосунках і намагаються взяти на себе батьківську роль, подбати про терапевта, запропонувати йому якусь допомогу, ще якимось способом намагаються організувати контакт так, ніби беруть відповідальність за процес. Терапевт може відчувати це як бажання зазіхати на його терапевтичну позицію. Клієнти з профлексією зазвичай знають, чого вони хочуть, але вони цього не усвідомлюють і роблять це для інших. Наприклад, людина, яка хоче дуже хорошого ставлення до себе, намагається проявитися максимально добре для інших, щоб потім отримати це відношення у відповідь. Наприклад, людина хоче, щоб для неї готували смачні вечері, але вона цього не усвідомлює і постійно готує ці смачні вечері для когось з своїх родичів. І часто клієнти, у яких проявлена профлексія, вони так особливо взаємодіють в контакті з терапевтом, вони намагаються якось порушити ієрархію клієнт-терапевтичних стосунків і проявити турботу відносно свого психотерапевта, попитати його, що він їв, як він спав. Часто такий клієнт намагається дати підтримку своєму терапевту або намагається якось допомогти своєму терапевту, вирішити за нього якісь питання робочі. Проте сумно, що в основі такої поведінки лежить якраз несвідоме очікування отримувати щось ресурсне від інших. Часто клієнт, який дуже хоче визнання і похвали, максимально починає хвалити і визнавати свого терапевта. Якщо психотерапевт заражений профлексією і спокушається на це, то він може прийняти цю похвалу як чисту монету. І часто, якщо психотерапевт якось починає теж проявляти профлексію відносно свого клієнта і не усвідомлює цього, це дуже шкодить клієнт-терапевтичним відносинам. Часто збоку це може виглядати як конкуренція двох людей за те, хто кому зробить краще, хто кому більше допоможе. І це досить кумедно. Тому дуже важливим усвідомленням для клієнта, у якого проявляється профлексія, буде саме те, щоб він віднайшов і зрозумів, чого саме він хоче. Тому самою важливою рекомендацією у роботі з такими клієнтами, у яких проявлена саме профлексія, є витримування певних границь, коли терапевт звертає увагу клієнта на те, Що той намагається задовільнити саме його потреби, хоча, по суті, гроші за терапію платить клієнт. Клієнт прийшов подбати про себе, клієнт прийшов розібратися з собою. При цьому він намагається подбати про потреби свого терапевта. І а вже ж ця історія говорить про те, що у минулому клієнта було щось відносно його стосунків з іншими людьми. Можливо, він постійно комусь допомагав. Часто це діти, від яких вимагали бути дорослими і бути хорошими, допомагати всім в родині. Часто ці люди по шаблону роблять щось для інших, думаючи, що ці інші звернуть на них увагу і якось віддячать, або зроблять щось аналогічне для них. По суті, ці люди обслуговують потреби інших. Тому психотерапевту дуже важливо присвоювати їм відповідальність за те, настільки вони викладаються і чи, можливо, вони хотіли би подбати і про свої потреби. Ще один механізм називається еготизм. У клієнтів з еготизмом зазвичай все добре з усвідомленням своїх потреб, навіть з усвідомленням своїх емоційних переживань відносно цих потреб, і навіть адресат, відносно кого вони хочуть реалізовувати ці потреби, присутній. То клієнт, по суті, вкладався у всю фазу реалізації потреби на всьому циклі контакту, а в кінці у нього щось зривається і він просто не може до кінця довести те, що хотів реалізувати. Відповідно, фінального контакту з потребою не стається, а отже і відчуття задоволення не присутнє. Часто у клієнтів з еготизмом ретрофлексія представлена в такому перебільшеному вигляді, в сенсі контролю себе. Вони настільки здатні рефлексувати, контролювати і усвідомлювати свої дії, що часто це просто заважає їм отримати задоволення і віддатись процесу. Часто такі клієнти працюють на протязі всіх сеансів, але найскладніші зони у їхньому випадку – це зони завершення, там, де потрібно просто розслабитись і отримати задоволення, відчути якусь вдячність, відчути визнання, прийняти якийсь досвід. Тобто їхня границя контакту з терапевтом теж буде регулюватись так званим еготизмом, і часто можна спостерігати, що у момент, коли клієнт навіть досягає тих чи інших успіхів, він не здатен за себе порадіти, він не здатен прийняти певні факти про те, що відбулися якісь зміни. Зазвичай клієнтам з еготизмом теж не вистачає певної відкритості, спонтанності і можливості прийняти ті чи інші емоції. Часто цей еготизм може проявлятись в комунікації як певна зарозумілість, як певна зосередженість на чомусь надмірна, яка заважає просто розслабитись. Гештальтерапевт, який включився в контрпереносі своїм власним еготизмом у контакті з клієнтом, він може під час сеансу помічати те, як він аналізує клієнта, а не безпосередньо проживає з ним якийсь досвід. Наприклад, він може думати про діагностику, про якісь симптоми, про якісь механізми, думати про якусь термінологію, спостерігати, постійно контролювати контакт, але не відчувати і не проживати життя безпосередньо з цим клієнтом в той момент. Тому гештальтерапевт має усвідомлювати свої власні ознаки еготизму в контакті з клієнтом і розуміти, як з цим працювати. В першу чергу дуже важливо, щоб гештальтерапевт теж міг відпускати надмірний контроль, надмірний аналіз, надмірні раціональні якісь роздуми і проявлятись в контакті своєю живою частиною в моменті.
Наступний важливий механізм, про який варто поговорити, це знецінення. Цей механізм, він останній в циклі контакту. Тобто людина, яка прийшла на сеанси, працювала над собою, над своїми почуттями, формувала якусь свою власну думку, свої границі, розбиралася в собі, відчула, що їй важливо, і навіть вибрала ціль, може в кінці просто знецінити все. Знецінення, воно взагалі так працює, що будь-які досягнення, будь-які зміни просто не присвоюються людиною. Тобто щось стається в людському досвіді таке, що вона просто не може визнати, не може прийняти і не може дати оцінку тому, що відбулося. Відбувається певне знецінення. Такий клієнт може проявлятись невдячно, критикувати, може проявляти інші форми знецінення. По суті, основна проблема знецінення, що клієнти, у яких проявляється цей механізм, не здатні відчути цінність пройденого шляху, отриманого досвіду, певних змін. Тому на цій фазі гештальт-терапевту дуже важливо контролювати свій процес знецінення. Все-таки знайти можливість зосередитись на тих цінностях і тих змінах, які відбулись. Зазвичай знецінення виконує дуже багато функцій для того, щоб не відчувати ті чи інші емоції, для того, щоб не прив'язуватись, для того, щоб не шкодувати про якісь втрати, для того, щоб взагалі уникнути завершення як такого. Тому що коли закінчуються сеанси, закінчується якийсь цикл, закінчується якийсь період, і часто клієнту легше знецінити, ніж намагатися зрозуміти, що відбулось, намагатись визначитись, як він трансформував свій досвід, як він трансформував свою особистість. Основна проблема клієнтів, у яких проявляється знецінення як патологічний механізм, полягає в тому, що що б вони не досягали в житті, в кар'єрі, в професії, в особистому житті, в стосунках, в дружбі, ще в чомусь, вони в кінці просто не можуть присвоїти цей досвід як свій власний. Їм здається, що їм просто так це вдалося, чи зробили це за них, чи це сталося з якихось інших причин, але вони ніколи не можуть визнати і дати собі похвали і подяки за те, що щось відбулось, що вони докладали зусиль, що вони над чимось трудились. По суті, вони і не можуть задоволення відчувати, тому що вони знецінюють свій процес і свій результат ще до того, як вони можуть порадіти цьому. Для клієнтів, у яких знецінення проявляється як патологічний механізм переривання контакту, дуже важливо все-таки в кінці кожного клієнт-терапевтичного сеансу проводити певні підсумки, проводити певні висновки, допомагати людині розвивати своє усвідомлення і сприйняття цінності. Тому що таким клієнтам може здаватися, що вони нічого не робили за весь сеанс, а всі зусилля терапевта просто не будуть оцінені і визнані. Тому не дивуйтесь, якщо клієнт, який схильний знецінювати за рік терапії, може сказати, що у нього взагалі ніяких змін не відбулось, і він взагалі нічого нового не зрозумів і ні до чого не прийшов.